Вітаю вас, невільники плоті, це я, Геймбот, і сьогодні мова піде про Helldivers два. Як ви знаєте, декілька днів тому до гри додали новий, дуже великий патч, де було змінено досить багато речей, однією з яких є переробка спавнів важких, легких та середніх юнітів. Саме ця зміна дуже сильно вплинула на лодаути, особливо проти термінідів. Гравці почали брати інші варіанти озброєння, щоб адаптуватися до нових змін. В цьому і наступному відео якраз і поговоримо про те, що ж змінилося з останнього патчу і з чим зараз краще всього грати. Одразу скажу, що знову, як і минулого разу, розділяю відео на дві частини, адже лодаути проти автоматонів і проти термінідів кардинально не схожі один на одного. Сьогодні мова піде саме за білди у боротьбі проти бідних ботів. Звісно, як я казав вже не один раз, я не є фаном мети і вважаю, що людинки мають грати з тим, що їм найбільше подобається. Але я все ж таки спробую розповісти саме про найефективніші комбінації серед усіх видів спорядження, тобто ті, які будуть так чи інакше трохи сильніші за інші. Думаю, почати варто з самого класичного лодауту, який знаходиться у меті з самого початку виходу проекта. Мова йде про гру через вже усім відомий автокенон. Це бойове спорядження зі стратегем тероризує роботів довгі місяці і, схоже, не збирається нікуди йти. В останньому патчі розробники змінили систему появи ворогів, тож тепер на картах ви будете бачити набагато менше броньованих юнітів, як, наприклад, халки, страйдери або танки. Натомість, вороги будуть нападати на вас більшими скупченнями, тобто кількість девастаторів різних видів, берсеркерів та інших дуже зросте.
Pelican one approaching pickup. Pelican one landing sequence initiated. Watch where you're standing.
Чи вплинуло це на автокенон? Ніяк. Ця зброя може знищити девастаторів за два постріли, так само як і халків, але за три або чотири. До того ж, автокенон й досі здатен ліквідувати фабрикатори, а також великі вежі з гарматами з будь-якої дистанції. І що до нього брати як основну зброю? Ну, відверто кажучи, ситуація на цьому фронті практично не змінилася. На жаль, все плазмове знаряддя тут є просто незамінним, через велику кількість ворогів зі щитами, як ходуну та девастатори. Найліпшим варіантом буде взяти скорчер або плазмовий дробовик. Як і раніше до цього, вони ефективно ліквідують усіх ворожих юнітів, а дробовик ще й додатково стагерить під час влучання. Щодо Пуріфаєра, то я протестував геймплей з ним. Можу сказати, що звісно він дуже сильно поступається своїм старшим братам, та йому необхідні бафи, але грати з ним можна і він підійде скоріше для дистанційного бою. Ну і перейдемо до вибору стратегем. Білд через автокенон є напевно найбільш універсальним, здатним чудово протистояти як і піхоті роботів, середнім юнітам як девастатори або берсеркери, броньованим юнітам, як халки, а головне і патрулям з ганшипів, які можна знищувати за двох постріли у двигун.
Для повного щастя людинкам все ж таки варто взяти декілька додаткових стратагем. Почати варто з прицільного пострілу. Цю стратагему бафнули у останньому патчі, зменшивши час її сходження з чотирьох до двох секунд, та зменшив кулдаун до дев'яноста секунд. Ця стратагема й до цього могла знищувати практично всіх ворогів з одного пострілу, а тепер це стало робити ще легше. Постріл вражає танки, башти та халків з одного влучання, тоді як Factory Strider, на жаль, вимагає трьох влучань, хоча іноді можливі і два. Її дуже чудово комбінувати зі становою гранатою, наприклад, проти халків.
Calling in orbital strike.
Другою стратагемою у списку є звичайний авіаудар. Він необхідний нам задля зачистки великих скупчень ворога, яких ми не можемо подолати самотужки. І третьою стратагемою буде стратагема для ураження великих зон з будівлями, або просто ураження великих територій. Я б рекомендував взяти орбітального лазера, або, наприклад, триста вісімдесят міліметрове бомбардування. Ці дві стратагеми чудово підійдуть для швидкої зачистки місцевості. Отже, що ми маємо в фінальному більді? Скорчер, плазмовий дробовик, або пуріфаєр у якості основної зброї, автокенон у якості зброї зі стратагем, прицільний постріл для ураження важко броньованих ворогів, авіаудар, а також орбітальний лазер або триста вісімдесят міліметрове бомбардування. Це такий собі ветеран серед усіх цих більдів. Перейдемо до другого білду у списку. Цей лодаут буде базуватися на використанні важкого кулемету ем ге двісті шість. Коли патч тільки вийшов, я вважав, що скоріше за все кулемет не стане якоюсь метою. Але після тестів з впевненістю можна сказати, що в цілому він вартий свого часу і є доволі ефективним. Важкий кулемет швидко може ліквідувати велику кількість девастаторів, хоча проти роботів зі щитами все одно необхідно трохи попрактикуватися, бо, на жаль, самого щита він не пробиває. При цьому цей кулемет може знищувати халків з трьох-чотирьох пострілів у його око або зону навколо нього. Хорошою стратегією у цій ситуації буде мати при собі станову гранату, застанити халка та знищити його в око без проблем. Більш того, кулемет швидко може здихатися патрулів з ганшипів. Факторі страйдери також не є великою проблемою. В цілому кулемет виявився доволі ефективним, особливо після усіх змін, пов'язаних зі змінами спавну броньованих ворогів. Тепер хелдайверам необхідно розраховувати своє спорядження на те, як би швидко здихатися величезної кількості девастаторів та берсеркерів, яких кулемет, до речі, знищує за двох кулі. Але у нього й декілька мінусів. По-перше, велика віддача. Кулемет дуже складно використовувати без важкої броні з перками на підвищення контролю. До того ж, стріляти краще всього у положенні навприсядки. По-друге, малий боєзапас. На жаль, у важкого кулемету всього-навсього два магазини, а самі магазини нехай і вміщують приємну кількість боєзапасу, все одно він закінчується дуже швидко. На жаль, через це хелдайверам буде потрібна додаткова стратагема у вигляді пака з боєприпасами.
Він буде давати нам додаткові набої разом з гранатами та хілками. Але що брати зі стратагемів? Вибір тут невеликий, бо два слоти будуть вже зайняті кулеметом та набоями до нього. Тому залишається взяти лише авіаудар, щоб знищувати великі скупчення ворогів, а також прицільний постріл, щоб швидко знищувати важко броньовані цілі на кшталт танків. У якості основної зброї, так само як і у випадку з першим лодаутом, варто взяти Скорчер або його плазмових братів. Отже, на виході ми маємо приблизно такий збір. Скорчер у якості головної зброї, важкий кулемет М Г двісті шість як зброя зі стратагемів, набір з набоїв до нього, а також дві додаткові стратагеми, а саме авіаудар для знищення скупчень ворога та прицільний постріл для ліквідації поодиноких супротивників як танки. Лодаут є мобільним, а також націлений на довготривалий геймплей, без необхідності постійно оновлювати запаси набоїв, медицини та гранат за допомогою виклику припасів. По суті своїй ви стаєте автономним юнітом, здатним самотужки знищувати будь-який вид ворога у грі. Ну і для коректного використання кулемету, не забудьте одягнути броню з парками на зменшення віддачі при веденні вогню. Ну і переходимо до третього лодауту, і він буде базований на використанні лазерної гармати. Саме гармати, не квазару. Думаю, хтось з вас точно спитає, а чому саме гармата, а не, наприклад, квазар або антиматеріальна снайперська гвинтівка? Звісно, з цією зброєю можна грати, але, на мій погляд, після патчу та переробки спавнів ворогів, вони стали не такими актуальними та ефективними, адже той же квазар не сильно допоможе вам у ліквідації великої кількості девастаторів чи простих ботів, а снайперка хоча і ліквідує їх з великої дистанції, все одно виглядає слабкою через невелику кількість набоїв та зменшену кількість халків на картах. Лазерна гармата ж навпаки зараз стала ще більш сильною, бо їй просто не потрібні набої, вона може легко знищувати або знерухомлювати халків, без великих складностей складає девастаторів, якщо цілити їм у голову, а також є дуже ефективною проти факторі страйдерів, башате з гарматами, а головне – проти патрулів ганшипів, двигуни яких можна знищувати з великої дистанції та без складностей. Єдиною проблемою цієї зброї є погана ефективність проти берсеркерів. Саме тому у слот основної зброї варто взяти гвинтівки, які можуть допомогти гравцеві у цьому питанні. Наприклад, Домінатор або Тендерайзер, який хоч не такий сильний конкретно проти берсеркерів, але непогано показує себе проти інших ворогів. У якості стратагем я б рекомендував, як і в останніх лодаутах, брати авіаудар для знищення скупчень ворогів, а також прицільний постріл проти великих цілей як танки. Залишається останній слот для стратагеми. На мій погляд, після зміни спавну типів ворогів, людинкам варто замислитися над використанням великого статичного щита. Мова йде саме про статичний щит, а не про портативний.
Цей щит має не дуже високий кулдаун та допоможе вам і вашій команді пережити напад одразу з декількох сторін, що не є рідкістю в умовах підвищеного спавну малих та середніх юнітів. Такий щит допоможе і при екстракшені з карти, коли вам необхідно почекати кілька хвилин на одному місці. Але, звісно, не потрібно використовувати його просто так. Щит хоча й має не дуже високі кулдауни, але так чи інакше його не так вже і важко зламати. Скидуйте його тільки тоді, коли ситуація або дуже критична і вам необхідно певний час на те, щоб перевести дух, або навпаки, коли ви не хочете витрачати хіл під час штурму чи захисту. Тож фінальний лодаут буде виглядати приблизно так. Тендерайзер або домінатор у якості основної зброї, лазерна гармата у якості зброї зі стратагемів, авіаудар для знищення скупчень ворогів, прицільний постріл, а також стаціонарний великий щит для захисту. Звісно, замість щита можна взяти й будь-яку іншу бойову стратагему, як, наприклад, бомбу п'ятсот кілограмів або стратагему персонального щита. Тепер декілька нюансів. По-перше, чому у лодаутах немає бафнутих стратагем, як Гатлінг? Вони непогані, але, на мій погляд, проти роботів вони не настільки ефективні, як проти термінідів. Набої доволі часто влучають у щити девастаторів, що не дає їх знищити, а такі вороги, як халки, практично ігнорують їх. По-друге, яку броню варто використовувати? Через зміни спавнів зараз на картах з'являється дуже багато звичайних ботів, а також девастаторів з ракетами та кулеметами. Тому зараз одягання важкої броні з перком на захист від вибухів є актуальним як ніколи. Звичайно, середня броня зі схожими перками також підійде. Щодо гранат, станові гранати підійдуть більше всього, адже дозволяють зупиняти групи ворогів, включаючи халків. Як я казав до цього, це три найефективніших лодаути. Але в будь-якому випадку, використання, наприклад, антиматеріальної снайперки або, наприклад, антитанкових ракет не дуже вплинуть на ваше проходження місій. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.